І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі _Lenivo_, і сьогодні у нас з вами огляд на танк, на якого ще, до речі, не закінчилась рулеточка, VK 91.01 (P). Він же у нас кинжал. Звичайно, можна казати клинок, але мені це слово не подобається, тому буду казати кинжал надалі. Що, розглянемо, що взагалі цей танк може і що він взагалі показує в бою. Почнемо, в принципі, із його ТТХ. ТТХ його гармати. Перше, що у нього є, це унікальна механіка бойова стабілізація. Що вона дає? На швидкості вперед не вище 15 км або на швидкості назад не вище 15 км розкид залишається мінімальним і дає змогу цілити точніше. Тобто у вас мінімальний розкид і ви можете стріляти влучніше на ходу, що є дуже і дуже круто. Час зведення. Час зведення 4,3, що в принципі нормально. Розкид на 100 метрів 0,326, що також непогано. Шкода в хвилину 2600, час перезарядки 11 секунд майже. Тобто, ну, комфортна німецька гармата. Така середня. Середнє бронепробиття. Бронебійні 275, підкаліберні 320, осколково-фугасні 65. Цього бронепробиття вистачає, хіба що можуть виникнути проблеми з пробиттям вашого супротивника, якщо це умовний такий же самий VK 90.01 (P). В мене такі складності ставалися, але якщо відкинути цей танк, то решту ви пробиваєте дуже і дуже комфортно. Далі. Шкода у хвилину 460, 390 і осколково-фугасними 600. Не скажу, що прямо високі показники, але в принципі доволі-доволі хороші, доволі непогані. Кут вертикального наведення вгору 10, вниз також 10, що є дуже-дуже круто, але тут є свій нюанс, який я, до речі, вам покажу, коли ми будемо дивитися карту броні. Далі, на рахунок двигуна, танк бадьорий, тобто вперед 30, назад 15, що є доволі-доволі бадьоро насправді. Тобто, ну реально, танк прямо добре дуже катається. Ну, камуфляж, в принципі, можна розглянути, це камуфляж клинок. Без цього камуфляжу я рахую, що цей танк не являється собою. Тобто, ну, камуфляж справді з однієї сторони простий, але з другої сторони, як то кажуть, просто, але зі смаком. Особисто мені дуже сильно подобається. Без камуфляжу танк виглядає отак от. Ну, так, доволі-доволі суворо, але все-таки з камуфляжем він виглядає набагато-набагато суворіше і крутіше. Добре.
Далі, спорядження. На рахунок спорядження, що можна цьому танку насправді закинути? Насправді, тут залишаємо все так, як є, тільки от замість цього форсажа ми його просто продаємо і замість нього ставимо ремкомплект. Звичайно, ви тут можете міняти його місцями, виставляти кому як зручніше, але спорядження має бути таке. Універсальна аптечка, універсальний відновлюваний ремкомплект, точніше, перепрошую, ремкомплект і адреналін. Тобто це все, що потрібно цьому танку для комфортної гри. Далі, амуніція. Тут вибираємо все стандартне. Шоколад, поліпшене пальне і шоколадний батончик. Звичайно, танк дуже схожий на свого брата по розуму, брата по крові, так би мовити. Це на VK 7202, в якого є свої фішки, наприклад, це вольфрамові сердечники і з обладнання тут є порох, що є, ну, в принципі, крутим цим. І також тут є навісний захист. Але в нього, в нашого героя даного відео, немає таких фішок, тому ми його не будемо рівняти з його братиком. Далі. Боєкомплект. Тут рекомендую зарядити ось такий от набір. Фугасами я не часто стріляю, але про всяк випадок хай будуть. Вони можуть показати себе з дуже хорошої сторони. Підкаліберних 13 і бронебійних 64. Я думаю, цього вистачить з головою. Тому, в принципі, на цьому і зупиняємося. Ну і далі у нас обладнання. Тут, на рахунок вогневої міці першої ступеню, можу сказати, що я не знаю справді, що краще поставити, тому що калібровані снаряди, ну, ви будете пробивати всіх і вся. Ви і так це робите, але з трішки важчим, так би мовити, вам трішки важче робиться. Як на мене, краще поставити гарматний досилач, який скорочує наш час перезарядки трішки, і ми зможемо частіше стріляти. Ну, мені так здається. Тому рекомендую ставити гарматний досилач, але якщо прямо дуже важко буде з гарматним досилачем грати, поставте краще калібровані снаряди. Повірте мені, не пожалієте. Тобто тут вони обидва дуже-дуже класні, насправді. Далі. Посилені механізми наведення. Скорочує час зведення після руху на 10% до швидкості зведення. Тобто ви частіше, скоріше зводитесь. Це у нас збільшує, ну, зменшує розкид, як я зрозумів, як я це для себе розумію. І особисто мені здається, що це буде набагато-набагато кращим. І стабілізатор вертикального наведення, знову ж таки, ми будемо ще точніше стріляти, тому рекомендую вибрати його, а не збалансована гармата. Тому що розкид, звичайно, штука бісяча, але, в принципі, в нас ми будемо зводитись так взагалі дуже максимально швидко, і нам не буде з цим взагалі ніяких проблем.
Далі. Наступний у нас параметр — це живучість. І тут я рекомендую поставити допрацьовані модулі. Збільшує міцність модулів і зменшує пошкодження від тарану на 10%. До міцності, плюс 10% до міцності гусениць, паливних баків і боєукладки. До речі, шкода від тарану не 10, а 20%. Я трішечки обмовився. Тобто, ну, хороший показник. А тут у нас просто шанси. Ну, лотерея. Навіщо вам лотерея, якщо ви можете мати фіксовані показники? Особисто я рахую так. Посилення броні. Тут просто поставте. Далі в відео я вам покажу, яка в нього броня, і ви зрозумієте, навіщо вам посилення броні. Навіть не розглядайте поліпшену збірку. Це лажа на цьому танку. Максимальна лажа. Далі у нас ящик з інструментами. Плюс 30% до швидкості ремонту модулів, що є дуже-дуже крутим показником, тому рекомендую поставити його. А не поліпшені шарніри шасі. Стандартний стан шасі, ну це бла-бла-бла, не цікаво, не потріб. Просто тому ставимо ящик з інструментами. Це, якщо в двох словах, збільшує здоров'я ваших шасі і все. І ви можете відремонтувати шасі до стандартного стану. А тут плюс 30 до швидкості ремонту усіх модулів, я нагадую. Тобто, ну, як на мене, це крутіше. Далі, ну тут не можна зразу вибирати поліпшену оптику, і все у вас буде добре. Тому рекомендую ставити її, радіус огляду танк буде бачити трішки-трішки краще, а не маскувальну сітку. Тому що в нас ТТ, а не ПТ. Далі у нас поліпшене керування дає змогу швидше реагувати на дії супротивника, плюс 10 до максимальної швидкості повороту танка. Хороший показник, але є кращий. Підкручені оберти двигуна. Він у нас розкидає потихеньку на всі наші показники, тобто, ну, це ми просто крутитися будемо на місці крутіше, а тут ми будемо трішки повільніше крутитися, але ми будемо швидше їхати. Тому рекомендую ставити ось це. Ну і останній у нас показник — це система подачі спорядження. Дає змогу частіше використовувати спорядження та здібності в режимах. Плюс 15% до швидкості перезарядки спорядження та здібностей. Тобто швидше перезаряджається у вас спорядження. Чому не першокласне спорядження? Тому що воно не потрібне, це просто не потрібно. Я не Втомлюсь це повторювати. На мою думку, це просто не потріб. Пояснюю чому. Воно у нас збільшує час перезарядки, так? Ну, час дії, точніше. Добре, час дії. Адреналін діє довше. Аптечка діє так само. І ремкомплект діє так само. Ой, точніше, відновлювальний, універсальний відновлювальний комплект діє так само, і ремкомплект діє так само, тільки перезаряджається довше. Скажіть мені, будь ласка, навіщо мені, щоб в мене посилювалось тільки 33% мого спорядження? Якщо я можу зробити ось так, і в мене все спорядження буде перезаряджатися швидше. Тобто ви бачили, тут було 90, зараз 78. 22 секунди в боєві вирішують дуже багато. Тому рекомендую ставити ось цей слот обладнання. Ну що, давайте же ж розглянемо броню цього монстра. Ну що, дивіться, яка в нього броня. Ви просто гляньте на цього монстра. Це вам ніякий не Маус, якого щочки можна пробивати. Тут зглажена броня башти, яку не проб'єш нормально. Тут верхня лобова деталь заброньована наскільки сильно, що я не знаю, лазером її не проб'єш. Нижня заброньована трішки слабше, хоча трішки слабше за 277 елементів броні. Плюс вона ще під кутом. Ой, 214, і плюс під кутом у нас виходить 277, 278% броні. Ну, тобто ви розумієте, що танк прямо дуже-дуже броньований. Навіть знизу в нього ця нижня полосочка, вона в нього 213 під кутом. Тобто, ну, цей танк дуже-дуже і дуже заброньований. Навіть люк в нього червоний. Ви розумієте, на люку 300 мм броні. Це неймовірно. Ну, 200 тут. Але, ну це неймовірна просто броня. Неймовірні показники броні. На рахунок озброєння, дивіться. Так ми не нахилимо нашу гармату. Давайте ввімкнемо елементи. Так ми не нахилимо нашу гармату. Але якщо ми зробимо ось так, стоп, на борт, вона в нас схиляється трішечки, трішечки нижче. Ось вам і 10 градусів. Тут фішка танка в тому, що на борт він схиляє гармату набагато, набагато краще, ніж на свою, ну, виходить, не корму, а, ну, виходить, він спереду склоняє гармату не так добре, як на бік. Тобто він схиляє гармату дуже і дуже круто, саме на бік. Тобто, ну, тут фішка цього танка, це може здатися некомфортним, але якщо звикнути і ставати десь ось так от, від будиночка відігравати, вас точно ніхто не проб'є.
Тому що, ну, броня тут 850 при куті 81 градусу. Тобто ніхто не проб'є. В каточки закинуть 467 мм броні. Вдачі їм щось зробити. Тобто, ну, розумієте, так? Стаєте ось так, і вас просто, ну, ніхто не проб'є. Ну, хіба що сюди. Але, ну, якщо ви це, звичайно, заховаєте, то вас просто ніхто не проб'є. Ви просто термінатор, я вам так скажу. Просто станете термінатором. Тому якось так. Ну що, давайте підемо в бій на цьому танку. Протискаємо кнопочку до бою. Хай нам підбираються наші супротивнички. І будемо, в принципі, починати. У нас тут, в принципі, доволі-доволі такі сильні супротивники проти нас потрапили. Ну, тому що ми граємо на МБ. Тому що ми граємо на МБ і, в принципі, граю на МБ, як то кажуть, і не соромно.
Мзди захотіли, поїхали.
Мзди захотіли, поїхали. Танк, до речі, справді крутий. Якщо рівняти його з його братиком, тобто 72-м, він в рази крутіший нього. Справді. Тобто, ну, зразу видно, що танк колекційний. Тобто йому тут скільки броні запхали, що дуже-дуже круто. Рулетка на танк коштує 26 тисяч золота. Тому крутити її чи ні, особисто вирішувати вам. Але я рекомендую її все-таки покрутити. Тому що, ну, хоч у нас огляд і на танк сам, але він зараз продається в рулетці. І мені здається, що її все-таки варто покрутити. Тому що, ну, за 26 тисяч ви отримуєте цей танк, плюс легендарний камуфляж, плюс ще купу-купу різних ящиків. Що також є доволі
А ось має.
хорошою мотивацією її крутити. Зараз нас пробиває ІС-7, але я нагадую, ми просто не
Хай йому геть.
заховали
То навіщо вам моя гусениця?
нашого лоба, але навіть так він нас пробити просто, ну, не може. Ну не може наш дід пробити.
Бажаю ще?
А ми його пробиваємо з легкістю, тому що, ну, тут гармата насправді дуже крута.
Ха!
Вмикаємо адреналін і, можливо, навіть доберемо діда. Кранвагном доведеться пожертвувати, але що ж зробиш?
В яблучко, як білці в око.
В яблучко, як білці в око. Кранваген ще у нас живе, ми його будемо прикривати. Доберемо діда сьомого, щоб він нам не заважав.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Далі там поплив ще один супротивник. Тут у нас кранваген його добирає. Супротивник втік.
Пряме попадання.
Я не знаю, куди ми не пробили Т-100ЛТ. Ну, підкрутки в цій грі, щоб ви собі розуміли, не існує. Це міф від гравців, насправді. Тобто, ну, Це не підкрутка, що я зараз не можу влучити в Т-100ЛТ, це не підкрутка, що я його до того не пробив. Але ми зараз не про це. Зараз не про це. Зараз ми просто розвалюємо кабінети, ну там вже його розберуть, треба їхати валити з Т-100ЛТ. Тобто перша гра навіть не підібрана гра, і я вже тут роздаю повністю противників знищую. Роздаю їм інтернет, так би мовити, безкоштовний. Тому танк справді імба. Ну, імбалансна імба, реально. Тобто, ну, на цьому танку зможе грати і новачок, і статист, і все. Просто розривати всіх, і навіть не соромно вам буде за це. Ну, тому що танк крутий, справді. Тобто, рулетка, вона реально вартує своїх грошей. І взагалі цей танк, якщо він вам випав десь чи щось таке, знаєте, ви справді щасливчик. Тобто це вам не якась там, ну банально, якщо взяти якусь десятку, давайте от для порівняння візьмемо якусь десятку, навіть з тих же німців. Це вам не гриль 15, на якому треба вчитися грати, вчитися якось, як правильно стати, яку правильну позицію зайняти. Це вам не Леопард, да навіть він простіший навіть, як є 50М. Тобто ти просто їдеш і розвалюєш всім кабінети. Просто ховаєшся за укриття і розвалюєш всім кабінети. Ну, тобто танк справді крутий, плюс справедливий, я рахую так. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, як вам огляд, чи він вам сподобався і чи є у вас цей танк в ангарі. А я побіг поки що зніму для вас ще одне відео, тому всім вам вдачі і до зустрічі! А, і ще, в описі до відео буде посилання на телеграм-канал. Прошу всіх перейти. Там буде дуже багато новин на рахунок самого каналу, тому рекомендую всім вам перейти за посиланням. А на цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!